Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Представники колективів профтехучилищ Тернополя вимагають справедливого скорочення. Біля ТНЕУ побудували наметове містечко. На Малашівецькому сміттєзвалищі проводять рекультивацію. Представники колективів профтехучилищ Тернополя вимагають справедливого скорочення. Із таким проханням вони прийшли в міське управління освіти та науки, яку отримали відповідь. Дивіться далі.
Питання профтехосвіти і досі гаряча тема. У березні гостро стояла проблема виділення коштів. Сьогодні профтехучилища фінансують з міського бюджету, а тому на місцях тепер вирішують, яким буде обсяг регіонального замовлення, яке колись називалося державним. У Тернополі представники навчальних закладів вважають, кількість таких місць на підготовку робітничих кадрів в училищах скорочують нерівномірно.
Попередньо був неправильний розподіл, тобто в одному училищі, наприклад, було 30% скорочень, в другому 10%. За кожним цифрою стоять живі люди, стоять скорочення, стоїть робота людей.
Мирослава Гуска каже, хочуть, аби набір по всіх училищах справедливо зменшили у відсотковому співвідношенні. Адже від цього залежить ще й скорочення трудового колективу. Вирішити проблемне питання в міському управлінні освіти пообіцяли вже сьогодні.
Питання стояло про ті професії, які, скажімо так, вже не актуальні на сьогоднішній день, і практично в кожному навчальному закладі ми не будемо регіонального замовлення створювати на оператора комп'ютерного набору. Вважаю, що це на рівні загальноосвітньої середньої школи діти отримують відповідні знання. В основному йшли на зустріч керівникам і колективам. Все те, що вони просили, всі будівельні професії, муляра, штукатура, столяра, кухаря, перукарів, те, що просили, ми залишили. В основному це після 9 класу.
Ольга Похиляк запевняє, дійшли згоди із представниками трудових колективів профтехучилищ. Кожен заклад погодився на приблизно 20% скорочення регіонального замовлення. До слова, рішення про фінансування профтехосвіти з міського бюджету мають прийняти на найближчій сесії міської ради, що відбудеться у четвер, 16 червня.
У суботу тернопільські активісти спільно з учасниками АТО, аби домогтися виділення бійцям земельних ділянок, побудували наметове містечко на території економічного університету. Як розпочиналась та чим закінчилась акція протесту, бачили наші кореспонденти.
Дозвіл на проведення акції від керівництва
А це є виявили, це абсолютно не обов'язково, тому що це є. Ми маємо право як громадська організація проводити свої громадські заходи. Вони носять мирний характер. Ми не робимо безлада. Як ви бачите, всі адекватні, спокійні.
Ні, ну я розумію, але в даному випадку
І я скажу, що ми порушили якесь майно, щось зробили.
є те, що витопчується газон, і тут є полив цього даного газону, що він може бути пошкоджений.
Хай буде полив, ми його не пошкоджуємо абсолютно. Є полив, ми приймемо душ, ми потерпимо, нічого страшного.
О 8 ранку у суботу бійці АТО розклали наметове містечко біля центрального корпусу ТНЕУ. Мирну акцію протесту вони влаштували, щоб ректор університету скликав конференцію трудового колективу, який має прийняти рішення про виділення земельних ділянок учасникам АТО на вулиці Львівській.
Отримавши лист від листопада 2015 року, що Міністерство освіти не заперечує щодо виділення земельної ділянки площею 84 гектари для учасників АТО, котрі зараз є у віданні Тернопільського національного економічного університету для учасників АТО. Рішення остаточне щодо виділення земельної ділянки залишається за вченою радою ТНЕУ. Проте до сьогоднішнього дня, як ми розуміємо, що з листопада 2015 року, сьогодні ми маємо вже червень 2016 року, вчена рада не збиралась, конференція трудового колективу теж не збиралася.
Керівництво вишу активісти просили вирішити це питання до 10 червня, зібравши конференцію трудового колективу. Оскільки відповіді не отримали, вдалися до більш радикальних дій.
Що як треба було призвати тих дітей захищати батьківщину, їх призвали за 2 дні. Прийшов на роботу, вручили повістку, до вечора медогляд, через 2 дні забрали. А тепер ця вся ситуація тягнеться і тягнеться. В міській раді весь час говорять, що ТНЕУ нотаріально не завіряє передачу цієї землі.
Представники економічного університету в свою ж чергу запевняють, роблять усе, аби дане питання вирішити в рамках закону.
Це не наше питання взагалі. Вони прийшли до нас на вчену раду у вересні місяці, в кінці вересня. Ми погодили це питання. Далі є абсолютно законна процедура. Ми не є власники цієї землі. Ця земля знаходиться в нашому оперативному управлінні. Все. Йде юридична процедура, є закон. Хай все виконується, та йти вперед.
О 12:00 до активістів приїхав ректор ТНЕУ Андрій Крисоватий. Він повідомив, коли відбудеться конференція трудового колективу, і попросив активістів припинити акцію та згорнути наметове містечко.
Перше питання буде поставлено те, що ми з вами сьогодні узгодили, про земельне питання, а точніше про припинення користування земельною ділянкою 84 гектари на користь вам, шановні учасники АТО, в межах діючого законодавства. 22 червня 2016 року о 14:30 у нас розпочнеться конференція трудового колективу.
16 року.
Я запрошую вас, ви можете бути присутнім під час того, як буде розглядатися те питання, і під час того голосування.
Ми віримо вам, це джентльменська йде угода. Ми всі нормальні люди. Ми збираємо наметове містечко, ми передзвонюємо до всіх наших колег, ми даємо відбій. І 22 числа ми їм донесемо позицію, що так, ректор виконав, ТНЕУ виконав свої зобов'язання, ми дуже дякуємо за це.
Майже 5 років у місті реалізовують проект рекультивації Малишівецького полігону, адже саме туди щоденно вивозять сміття з Тернополя. Яка там ситуація сьогодні, дивіться далі.
Сміттєзвалище у Малашівцях не один рік було гострою проблемою, яку вирішити нелегко.
В Тернополі затверджений проект рекультивації Малишевецького полігону, який також пройшов державну експертизу. Перед тим, як складати проект, ми навчилися досвіду, як це робиться в Польщі, як це робиться в Угорщині, як це робиться в Австрії. На підставі їхнього досвіду зробили свій проект. Щороку міською радою виділяється на цей проект рекультивації близько мільйона гривень для того, щоб проводити роботи по рекультивації. Крім того, розуміючи свою відповідальність перед громадою села, міською радою щороку виділяється певна сума коштів для забезпечення соціально-побутових потреб.
Наразі тут постійно працює техніка, яка трамбує привезене сміття та засипає його спеціальною сумішшю, розповідає відповідальний за рекультивацію сміттєзвалища Руслан Собчук.
Сміття спочатку розрівнюється, потім трамбується. Трамбується, от <clears throat> їздить наш бульдозер. Потім починає працювати техніка і привозить сюди кар'єрну висівку. Цей самий бульдозер цю висівку так само розрівнює і трамбує. Таким чином ми уникаємо самозапалів, виділення неприємних запахів, які мішають.
Ці роботи проводять постійно. У сільській раді кажуть, ситуація змінилась у кращу сторону.
Сьогодні сміттєзвалище Малишевецьке знаходиться трошки на кращому рівні, набагато кращому рівні, чим знаходилося тому 5 років назад. Зараз бачите, що у нас свалка не горить ніде, ніякого запаху у нас не відбувається, щоб сусідні села жалілися.
На сьогоднішній день, якщо не максимум, то близько до того зроблено, аби цей об'єкт якнайменше шкодив довкіллю і людям, які проживають там. Інша річ, що стосовно сміттєзвалища, все-таки треба буде вживати кардинальні заходи.
Західній Україні загрожують масові повені, затоплення, зсуви ґрунту, засуха, переконані в опозиційному блоці. Юрій Бойко каже, уже зараз території страждають від втручання в екологію краю. Насамперед це стосується практики безконтрольної вирубки лісів, яка впливає на екосистему усього регіону. Тим часом влада та фракції роблять вигляд, що проблема є малозначною і не загрожує Україні, підкреслює політик. Лідер опозиційного блоку Юрій Бойко провів низку робочих нарад у Закарпатській області. Особливо показовим випадком негативного впливу вирубки лісів політик вважає незаконне трелювання або переміщення зрубаних дерев у Сколівському районі Львівської області. Саме Сколівський і сусідній Славський райони, на думку Юрія Бойка, є рекордсменами по темпах вирубки.
Ми зараз знаходимося в Хустському районі Закарпатської області.
І коли я пролітав на гвинтокрилі, побачив на власні очі, яка йде масова вирубка лісів в Карпатах. У 2015 році Верховна Рада України прийняла закон, забороняючи вирубку лісів. Сьогодні це була ініціатива тодішньої коаліції влади. І сьогодні та ж сама влада порушує законодавство, дозволяючи вирубати ліса. І не треба розповідати про якусь там <clears throat> санітарну вирубку, тому що я бачив на власні очі, як є вже прогалини і практично частково лиси гори. Тобто вироблено всі дерева, і здорові, і сухі всі. Це серйозне порушення законодавства. Ми будемо піднімати це питання. Це знищення легенів нашої країни, це недопустимо.
Голова опозиційного блоку засудив безвідповідальне ставлення до екології, бажання легкої наживи з боку чиновників та звернувся до Генпрокуратури, МВС та Міноборони із вимогою негайного розслідування вирубки лісів. Складні операції на серці робитимуть і у Тернополі. На базі університетської лікарні в майбутньому діятиме сучасний кардіологічний центр. Деталі у наступному сюжеті.
Сучасний кардіологічний центр матиме і Тернопільщина. Діятиме він на базі обласної університетської лікарні. На це вже передбачили 21 мільйон гривень з державного бюджету, а саме із субвенції на медичну галузь області. Відтак, в подальшому, аби зробити складну операцію на серці, пацієнтів більше не доведеться відправляти у Львів, Київ чи Луцьк.
Ми мали показники минулого року, що майже 700 людей померло по дорозі до місця діагностування хвороби. Це в основному хвороби, пов'язані з серцем, інсульти і інфаркти. Тому, щоб це не допустити в майбутньому, ми сьогодні передбачили кошти для того, щоб такий подібний центр, кардіоцентр, зробити в Тернопільській області.
Зі згаданої суми 14,5 мільйонів наразі передбачили на закупівлю обладнання.
Кожне оперативне втручання за собою тягне великі затрати. На сьогоднішній день ми це не можемо робити в зв'язку з відсутністю медичного нормального обладнання і, відповідно, умов. Ми робимо тільки мінімальні, практично, такі як постановка кардіостимуляторів, діагностика, а все інше виконується в інших лікувальних закладах.
Натомість у новому кардіологічному центрі, каже Віктор Запорожець, буде можливість проводити значно складніші операції.
Не буде такі операції, як пересадка серця, це, звичайно, воно буде виконується в відповідних установах, а так і пересадка клапанів, там, операції на судинах, після інфаркту, установка стентів, шунтування, ну і інші оперативні втручання.
До роботи у сучасному кардіоцентрі готуються і медики. Зокрема, вони стажуватимуться на базі закордонних клінік серцевої хірургії.
Вишитий одяг, авторське взуття, м'які іграшки, меблі, прикраси, косметичні засоби, ба навіть різноманітні види сирів. Все це ексклюзивне і виготовлене власноруч представляли народні майстри на виставці ярмарку цієї неділі у Перемозі. Побували там і наші кореспонденти.
Усі охочі мали змогу подивитись, придбати і навіть замовити хендмейд-вироби. Виставка ярмарок авторських товарів відбулась у нашому місті вперше. Організатори Олена Дейнека та Лілія Проць розповідають, хотіли дати можливість народним умільцям стати відомими.
Це мусить бути мода, це мусить бути мода йти в гості і нести не китайське, а Бог знає яке, а нести своє, українське, свій до свого по своє. Є таке прекрасне гасло.
Ми і соціальну сторону не забуваємо. У нас є майстри, які сидять вдома, люди з особливими потребами, вони теж роблять. І вони не знають, куди занести і як винести.
На ярмарку були представлені авторські роботи майстрів з різних куточків області.
Коли ми створили подію в інтернеті, в соціальних мережах, Фейсбуці і почали поширювати, нас фактично за півтора тижня, за тиждень часу назбиралося 50 осіб, котрі захотілося виставлятися, захотіли виставлятися. Така подія, вона повинна стати регулярною. Тобто люди повинні знати, що вони мають підготуватися, винести це все, показати громаді.
Майстриня Ольга Білик представила на недільній виставці виготовлені власноруч записники, іграшки, дитячі подушечки. Таке хобі у неї з'явилося ще у студентські роки. Зараз дівчина навіть розробила власний бренд та мріє про відкриття магазину, де би усі охочі могли придбати ексклюзивні та якісні вироби хендмейд. Подібні мрії є і в інших майстрів.
Про виставку дізналася з соціальних мереж, зокрема на Фейсбуці. І чомусь так собі вирішила, що пора <laughs> показати ще іншим людям свої роботи. Дуже мені подобається це, так як я зараз в декреті, робити ці різні вироби. Можна виділити час і дійсно зайнятися чимось таким для душі.
Всі роботи, які тут є, то виконані вручну, з любов'ю. Такі заходи потрібні. Потрібні в першу чергу для майстрів. Майстри завжди спілкуються собі один з одним, якісь нові свої всілякі витвори можна побачити, цікавого багато. Атмосфера позитивна, люди, які довкола оточують, гості, які приходять, надихають.
Зібралися майстри, в різних вони техніках працюють, і просто ми навіть одне з одним познайомилися, подивилися, як нас є багато. Ну, мені подобається організація, все гарно, все так, як домовлялися.
Відкрила для себе такий мікровсесвіт. Це відкрила для себе молоко як окрему субстанцію, яка живе своїм життям, <laughs> можливо так сказати. Ну і поки що я роблю бринзу, роблю адигейський сир, дуже смачний, осетинський зі спеціями, роблю різні канапкові маси,
Розробила власний рецепт. В кожну рецептуру намагаюся вносити щось своє. І закохалася в ці сири, почала тільки нещодавно цим займатися.
Представили на виставці ярмарку і аюрведичний препарат для відбілювання зубів. Яна Назаренко розповідає, ідея створити такий препарат спала на думку 1,5 роки тому, коли захотіла зробити свою посмішку білосніжною.
Але мої друзі-стоматологи сказали, що механічна чистка є дуже шкідливою, і вони, як мої друзі, мені такого не радять і забороняють таке робити. Я півроку мучилась, мучилась, але подалась в аюрведу. Це такий спосіб навіть мистецтво жити за допомогою різних природних препаратів. От. І замовила різні порошки, яких немає в Україні, через різні французькі сайти, почала змішувати це все. Півроку користувалась сама, потім почали користуватись мої друзі. І вийшов такий дуже хороший результат, який всім сподобався.
Наступний подібний захід запланували провести у Тернополі 26 червня. Там хочуть представити і кулінарні вироби.
10 червня стартувало велике футбольне свято «Євро-2016». З цієї нагоди для тернопільських вболівальників на центральному стадіоні міста облаштували фан-зону, де транслюватимуть усі протистояння чемпіонату. Офіційне відкриття фан-зона «Тернопіль-2016» відбулося 12 червня у неділю перед матчем збірної України проти чемпіонів світу збірної Німеччини, який завершився поразкою синьо-жовтих з рахунком 2-0. Квитки у фан-зону на матчі збірної України коштують 30 гривень, на інші – по 20. Придбати їх можна в касах центрального стадіону та у ЦУМі. До слова, наступний матч збірної України відбудеться 16 червня. Вона зійдеться у протистоянні зі збірною Північної Ірландії. Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам добрих новин, гарного вечора та позитивних емоцій.